Читаю з Євангелія від Марка, 16 розділ, з 15 вірша. Ісус перед Вознесінням звертається до своїх учнів, 11, які біля нього на горі. І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всякому творінню, або кожній людині. Хто увірує і охреститься, той спасеться. Хто не увірує, той буде засуджений. І ось чуда, які будуть супроводжувати тих, які увірують. Іменем моїм виганятимуть бісів, будуть говорити новими мовами, гадюк братимуть руками, і навіть якщо щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. На хворих будуть класти руки, і добре їм стане, або хворі будуть зцілені. Цікаво, тому що тут звернення йде не тільки до 12, тут йде звернення до нас з вами, які повірять в Євангелію, яку проповідували 12 апостолів. Ми з вами маємо 4 Євангелії: Матвія, Марка, Луки, Іоанна. І всі ці 4 Євангелії, вони говорять про одне і те саме. Вони говорять про те, що одного разу Син Божий, Ісус, зійшов з неба в людському тілі для того, щоб принести нам спасіння. Всі ми, без винятку, крім Ісуса Христа, всі народжені від Адама і Єви, ми прийшли на цей світ з зіпсованою природою. Як апостол Павло говорить, були мертві через наші прогріхи і гріхи. Тобто ми народилися грішниками, і це було не з нашої волі. Не ми вибрали собі таку участь, не ми винні в тому, що ми народилися грішниками. І тому Ісус прийшов на цю землю для того, щоб віддати своє життя за кожного з нас. Тобто Його жертва полягала в тому, щоб прийняти на себе наше з вами покарання, щоб замість нас був покараний Він. І таким чином це звільняє нас від кари за гріх, а кара за гріх – це смерть. Таким чином це звільняє нас від наслідків гріхопадіння Адама і Єви в Едемському саду, тобто хвороб. Отже, смерть Ісуса Христа, вона бере на себе не тільки наші гріхи, але й наші хвороби. Вона дає нам викуплення від гріхів і від хвороб. І це дуже важливо. І це є Євангелія, добра новина. Тому що Бог прощає всі гріхи і зціляє всі недуги. І Ісус говорить до своїх учнів: проповідуйте кожній людині, тобто не має значення. І хто увірує, рішення приймаємо ми з вами. Тому що дуже часто люди говорять, ну я вірю в Ісуса Христа, але коли їх запитуєш, де ти будеш, якщо помреш, вони кажуть, я не знаю, як Бог дасть. Ні, Бог вже дав свого Сина за кожного з нас.
щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, а жив життям вічним. Так написано. Хто увірує, охреститься, буде спасений, хто не увірує, буде засуджений. І чуда, які будуть супроводжувати, або ознаки, які будуть супроводжувати тих, які увірують, тобто нас з вами. Ми, що повірили в Євангелію Ісуса Христа, нас будуть супроводжувати такі ознаки. Виганяти будемо бісів іменем Ісуса, братиме гадюк, смертоносно вип'ють нам не зашкодить, і будемо класти руки на хворих, і хворі будуть зцілятися. Це те, що належить нам з вами, тим, хто повірить в Євангелію. І апостол Павло говорить в першому посланні до Коринтян, він говорить про Євангелію. Що таке Євангеліє? Він говорить: нагадую вам, брати, Євангелію, це 15 розділ, яку я вам проповідував, яку ви прийняли, в якій стоїте, і нею ви також спасаєтеся, коли тримаєте її такою, як я вам проповідував. Інакше ви увірували надармо. Я бо вам передав найперше те, що сам прийняв був, що Христос помер за наші гріхи, згідно з Писанням, що був похований і воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, а потім 12, а після з'явився більше як 500 братів разом. Тобто, в чому полягає суть Євангелія? В тому, що Христос помер за наші гріхи. Це найважливіше послання, яке тільки може бути для нас з вами, тому що воно дає нам можливість примиритися з Богом, з'єднатися з Ним для вічного життя в раю, для якого ми з вами створені. І в посланні до Римлян, перший розділ, 16 вірш, апостол Павло говорить, що Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному, хто повірить. Якщо вам потрібна сила Божа, то вам не потрібно просити Бога, щоб Він вам дав силу Божу. На жаль, дуже багато християн цим займаються. Суть вся в тому, що сила Божа вже в вас. Ви прийняли Ісуса Христа. Ви повірили в Євангелію. І коли ви говорите про Ісуса Христа, коли ви говорите Євангелію, коли ви говорите Євангелію грішнику, це дає йому можливість спастися. Коли ви говорите Євангелію хворому, це дає йому можливість, це будує його віру або дає йому можливість повірити в зцілення хвороб. І в цьому якраз є сила, коли ви говорите про Христа. В Євангелії від Луки там є історія, коли двоє учнів по дорозі в Емаус зустріли Ісуса, потім вони його впізнали, потім вони були дуже вражені. Він зник, вони прибігли назад в Єрусалим вночі, і вони почали розповідати про свою зустріч своїм однодумцям, апостолам. І там написано, коли вони так говорили, сам Ісус став посеред них, коли вони говорили про нього. Коли ви говорите про Ісуса Христа, приходить Він. Коли ви говорите про страх, про диявола, про депресію, про діагнози, про болячки, приходить страх, приходять болячки, приходять симптоми.
Є навіть таке визначення в студентів, які вчаться в медичних закладах, синдром третього курсу називається. Тому що на третьому курсі вони вчать симптоматику, вони вивчають різні там ознаки хвороб, симптоми, показники. І вони при цьому настільки наповнюються цією інформацією, що вони самі починають це все відчувати, переживати, їх починає там трясти і тіпати і так далі. І якщо ви наповнюєтеся негативною інформацією, а в світі її достатньо, якщо ви слухаєте постійно про болячки, якщо ви на це звертаєте увагу, там, якщо ви берете собі до голови, що там хтось таке і таке пережив, і тепер воно буде в вас, то ви це будете відчувати і переживати. Коли ви будете концентрувати свою увагу на Ісусі Христі, так я говорив в попередньому епізоді про мідного змія, на якого потрібно було звернути увагу, то якщо ми звертаємо увагу на Ісуса Христа, ми вдивляємось в Нього, ми роздумуємо про Нього, ми наповнюємося Ним, ми говоримо про Нього, то Він тоді проявляється в нашому житті. Таким чином це відбувається. І коли ми з моєю дружиною зрозуміли ці принципи, ми почали проповідувати Євангелію, ми почали говорити людям не про те, що вони грішники, а про те, що є Христос, який звільняє від гріха, який вже заплатив за їхні гріхи. І крім того, Він ще й зціляє від хвороб. І ми тисячі і тисячі разів бачили, як це відбувається. Одного разу ми ще на початку нашого служіння, ми з місіонерською групою були в Молдові, це був 2002 рік. Ми там проходили практику. І ми поїхали на південь вже під кінець нашого перебування, нам ще залишалося тиждень бути в Молдові. Ми поїхали на південь, в місто Кагул, і проводили там служіння євангелізаційне в місцевому кінотеатрі в суботу і в неділю. 2 дня ми там були. І на другий день там прийшла жінка, вона була в таких товстенних окулярах, і вона виходила на молитву, за неї молилися. І щось вона там зцілила, щось їй перестало боліти, чи шлунок, чи печінка, я вже не пам'ятаю. Але я підійшов потім в кінці служіння, я вспів її ще впіймати, поки вона не вийшла. Я запитав її, що в неї з очима, чи вона не хоче, щоб за неї помолилися за зір. І вона так подивилася на мене і каже, а можна два зцілення зразу в один день? Каже, я завтра прийду. Я кажу, завтра нас не буде, ми зараз через годину поїдемо звідси. І навряд чи ми ще колись тут будемо. Я помолився за неї, попросив Людмилу перевірити зір. Це був кінотеатр радянський. Там було на весь зал дві маленькі якісь таких сумних лампочки, які ледве світили. І ця жінка могла читати кожним оком окремо, Малесенький кишеньковий новий заповіт. Російський, там дуже дрібний шрифт. Вона читала спокійно, вільно, вона могла читати цей шрифт. І потім я її запитав, що в неї було. Виявляється, в неї була катаракта на одному оці, а окуляри були там чи плюс 22, чи мінус 22, я не розуміюся, я тільки пам'ятаю цифру 22. На одному оці катаракта, і вона ним ледве бачила, а друге око було взагалі сліпе, тому що вона пошкодила його колись таким гострим кінцем антени від радіоприймача. Обломана антена була, і вона десь не помітила, нагнулася і проколола собі око цією антеною, і вона осліпла на це око. В окулярах вона могла бачити людину за 3 метри. Тобто, якщо трошки далі, вона вже не бачила, не розрізняла. І дуже важко було взагалі, тому що вона не могла ні прочитати вивіску на магазині, ні будь-що інше таке. І коли вона просила когось, щоб їй сказали, що там написано, люди відмовлялися. І ось вона, йдучи по місту, побачила ці наші афіші, які ми там розвісили, десь штук 10 ми там по деревах, по парканах. І вона ледве-ледве за третім разом змогла прочитати, що там служіння буде, сліпі прозрівають, глухі чують, криві ходять. Побачила назву цього кінотеатру, годину і прийшла в неділю. І вона зцілилася. Я собі роздумував потім, ми проїхали стільки таку відстань, тоді холодно було, листопад місяць, сніг вже випав, погода така була собача. Цей зал такий темний. Ми приїхали, хто зна звідки. І ми проводили це служіння. Для мене це було таким настільки сильне переживання цієї Божої любові до людей, що він готовий був, це от розуміння, що він готовий був залишити небо і прийти на землю, щоб зцілити тих, хто мав потребу. Там написано, бачивши людей, які були пригнічені, втомлені, розсіяні, як вівці, які не мають пастуха. І дивлячись на це чудо зцілення цієї жінки, я розумів, яким важким було її життя, наскільки складно їй було, наскільки вона пригнічена була, притиснута цим стражданням. І Бог прислав нас, Він використав нас, таких недосконалих. Ми не все знаємо, в нас не все вдається, ми не ідеально проповідуємо, не ідеально проводимо служіння. І Він використав нас, щоб послужити цій людині. Там не тільки вона зцілилась, там багато зцілень було, але її зцілення я запам'ятав найкраще з того всього. І черговий раз, перечитуючи Євангеліє від Луки, натрапивши на цю історію зцілення Малха в Гефсиманському саду, я був ще раз дуже сильно вражений і наповнений розумінням Божої любові, коли я подивився на приклад служіння Ісуса Христа в Гефсиманському саду. Ніч, темно, агонія, Ісус молиться, учні заснули, Він молиться про те, щоб, якщо можливо, хай ця чаша пройде повз мене, але не моя, а твоя воля нехай буде. І Він погоджується, Ісус погоджується на те, щоб прийняти цю мученицьку смерть. Він знає, що будуть страждання, тортури, знущання, приниження, але Він іде на смерть заради тебе і заради мене. І тут приходить цей натовп з Юдою на чолі для того, щоб його арештувати. І Петро хапає меча і б'є Малха, відрубуючи йому праве вухо. Ми знаємо, як його звали, Малх. Ми знаємо, що він був слугою чи рабом первосвященика. Ми знаємо, що Петро вдарив його по правому вуху, відсік йому праве вухо. Тобто дуже багато деталей про цього, можна так би сказати, незначного чоловіка, хто він такий. І в цій історії я бачу відношення Ісуса Христа. От він йде, в нього глобальна місія, він має померти за все людство. І тут якийсь Малх плутається під ногами зі своїм вухом. Де він там взявся? Чого він туди попер? Він не був десь там в задніх рядах, він не був десь там в тіні, здалека спостерігав за цим всім. І я так думаю, що він був дуже близько біля Ісуса і не просто був, а, напевно, якось агресивно себе поводив, якимось чином погрожував Ісусу. Можливо, палиця в нього була в руках, ну точно не цукерки і не букет з квітами. Я думаю, що тільки по цій причині Петро на нього звернув увагу і вдарив його. І знаєте, Ісус не проходить повз нього зневажливо та каже, ну що, тепер будеш знати, як піднімати руку на Сина Божого. Він не говорить йому, завтра прийдеш на домашню групу, за тебе помоляться. Він не говорить йому, та нічого страшного, будеш жити без вуха, це не смертельно. Ні, він нахиляється і ставить це вухо на місце. Я не знаю, чи там нове вухо виросло, чи він те, яке Петро відрубав, туди приліпив, але Малх зціляється. Я не знаю, що він за цей час встиг пережити, за ці секунди, коли він відчув біль, як ця кров з нього текла. Але я ні на секунду не сумніваюся, де буде Малх потім. Я не сумніваюся в тому, що він все-таки прийме і повірить в Ісуса Христа як в Месію. І я не сумніваюся, що ми його зустрінемо, коли ми прийдемо на зустріч Христу на небеса.